Вітаю! В ефірі підсумковий випуск новин. Яким був цей тиждень у Рівному та області, дивіться у добірці далі. Щепитися від вірусу папіломи людини, вберегтися від раку. У Рівному почали безкоштовно вакцинувати дівчаток 9-15 років від ВПЛ-інфекції. Чому важливо подбати про жіноче здоров'я ще до початку статевого життя? Чи можливо діагностувати хворобу на ранніх стадіях та яку профілактику рекомендують? Дивіться далі.
Що можна зробити, щоб максимально знизити ризик розвитку онкологічного захворювання? З роками це питання дедалі більше хвилює людство. На сьогодні у медицині виділяють понад сотню видів раку. Одним із найбільш поширених серед жінок є рак шийки матки.
На сьогоднішній день по статистиці рак шийки матки посідає четверте місце після раку шлунка, раку легень і раку шкіри. І друге місце серед раку, після раку ендометрія серед злоякісних утворень статевої системи.
Рак шийки матки найчастіше викликається ВПЛ-інфекцією, так званим вірусом папіломи людини.
Вірус папіломи людини – це вірус, який передається статевим шляхом. Вірусів є маса, їх є близько 80 типів, умовно їх ділять на високоонкогенні і низькоонкогенні. Звичайно, що він впливає, може призвести до раку шийки матки, це в першу чергу.
Вірус папіломи людини протікає безсимптомно. В близько 90% випадків імунна система самостійно його знешкоджує впродовж 9-24 місяців. Слід пам'ятати, що ліків від вірусу досі немає, тож медики радять жінкам та чоловікам щороку проходити обстеження. Однак у слабкої статі інфекцію можна попередити, провакцинуватися у дитячому віці.
Щеплення робляться для діток 9-13 років двома дозами вакцини. Першим уколом в день, коли дитина приходить з мамою, і другу через 6 місяців після першої дози введення. Потім ми записуємо на чергу дівчаток 14 і 15 років. Якщо в нас залишаться дози, то ми колемо цим іншим діткам, але колем їм вже тоді 3 дози. Це в 14 першу дозу в день введення, через 2 місяці другу і через півроку третю дозу від першої дози введення.
Отримати таку вакцину у Рівному можна безкоштовно в обласному перинатальному центрі. Щеплювати дівчаток там почали ще 31 жовтня. Цього року заклад вперше отримав 600 доз. Скористалася можливістю та вакцинувала свою 9-річну доньку рівнянка Наталія Войтишин.
Уже Європа давно дає ці вакцини дівчаткам і також Америка. Це захищає жінку в дорослому віці на 90%. Тому я прийняла таке рішення і вирішила дитині зробити вакцину Гардасил. Це якісна вакцина, яка допоможе моїй дитині в майбутньому не захворіти такою страшною хворобою.
Жінка працює медичним представником, тож знає, наскільки небезпечною може бути ВПЛ-інфекція. Каже, планувала самостійно купувати вакцину, орієнтовна ціна якої за одну дозу – 5 тисяч гривень. На думку жінки, розмову про статеве життя варто починати з дитинства.
Це нормальна тема, так само як там про дружбу, про життя, про здоров'я. Так само про статеве дозрівання з дітьми потрібно говорити. Це, я вважаю, що ми повинні бути сучасні і рухатися в ногу зі своїми дітьми. Тому, звичайно, так, вона знає ті питання, які вона мені задає, вона отримує на них відповіді вдома, а не десь там на вулиці чи в інтернеті.
Вакцинація від папіломавірусу входить у список рекомендованих Міністерством охорони здоров'я. Це один із найефективніших методів мінімізації ризику інфікуватися. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Мінімізувати споживання російського газу і стати енергонезалежними. Над цим вже активно працює Рівненщина. Першим етапом є перехід на альтернативні джерела палива. Як він відбувається в умовах війни та чи відобразиться на гаманцях мешканців області, дивіться у сюжеті.
Опалювальний сезон на Рівненщині таки стартував. Батареї у оселях жителів регіону потепліли лише на початку листопада, та й середня температура не перевищуватиме 16 градусів. Все через те, що як теплі батареї, так і суми у платіжках залежать від ціни блакитного палива. Однак ймовірні перебої із постачанням газу не вплинуть на рівнян критично, оскільки третина міста обігрівається за допомогою альтернативних джерел твердого біопалива.
Якщо у нас буде перебої з постачанням газу, Рівне це в більшій частині міста взагалі не відчує. Якщо у нас, безперечно, будуть перебої з електричною енергією, у нас це для нас більш критична історія, але за допомогою генераторів ми частину міста точно втримаємо.
На сьогодні котельні Рівного та області активно переходять на тверде біопаливо щепу. У цьому році від російського газу відмовилося вже 6 котелень Рівнетеплоенерго. Це дозволило місту знизити споживання блакитного палива на 30%.
Проблема в потужностях, їх треба розвивати. Є військовий стан, є зменшення кредитування, складно знайти гроші, але ми цей процес рухаємо. В нашій компанії є проєкт «Зелений перехід Рівне», в якому ми плануємо побудувати ще таких дві великих котельні, які вже закриють 70% міста.
Тверде паливо для котелень закупили ще влітку. Це як вже готова щепа, так і сировина у вигляді лісопродукції. Запасів, які наразі є, повинно вистачити на 2-3 місяці.
Ми її збирали протягом літа, перше ж для того, щоб створити собі запаси на зиму, щоб ні від кого не залежати. І друге, вона насправді влітку вона на порядок дешевша. Частину щепа, та, що в мене за спиною, ми вже її купували вже готовою, а ту, що ми Маємо перебити, ми купили відповідний матеріал у лісгоспах, прийнявши участь в аукціоні. Замовляється спеціальний пристрій, щепобой мобільний, він приїжджає сюди і вже подаються дрова, інший матеріал безпосередньо в щепобойку і перебивається на щепу.
Лісопродукцію закуповували в місцевих лісництвах. Варто зазначити, Рівненщина посідає друге місце по запасам деревини в Україні.
Нам сам Бог велів використовувати щепу і відходи деревини. Майбутній етап — це будуть відходи саме аграрної галузі, тому що, перетворюючи її в теплову енергію, ми в першу чергу боремось за енергетичну незалежність України.
В подальшому такий перехід на біопаливо вплине не лише на незалежність у галузі теплоенергетики, а й на суми у платіжках. Щоправда, цього року про зміни поки мова не йде.
Рівненщина отримала повністю укомплектований автомобіль швидкої для мобільної гінекологічної бригади. Допомога обласному перинатальному центру надійшла в рамках ініціативи першої леді України Олени Зеленської. Як використовуватимуть автомобіль та які його можливості, знають наші журналісти.
Вагітні жінки з віддалених куточків Рівненщини зможуть отримувати більш якісну медичну допомогу. Завдяки ініціативі першої леді України Олени Зеленської в область доставили укомплектований автомобіль швидкої для мобільної гінекологічної бригади. Новинка оснащена усім необхідним обладнанням та зможе оперативно виїжджати на виклики.
Це буде виїзна гінекологічна бригада, яка буде курсувати по всій області, спілкуватися з нашими потенційними породіллями, консультувати, при можливості доставляти їх в перинатальний центр і, відповідно, на виїзді обслуговувати і консультувати.
Рівненська гінекологічна швидка діятиме на базі обласного перинатального центру. За словами головної лікарки медзакладу Вікторії Янікеєвої, зараз спостерігається загальна тенденція щодо зменшення народжуваності, в тому числі на Рівненщині. За перші 9 місяців року в області народилося на тисячу дітей менше, ніж торік. Тому своєчасне надання консультацій та необхідної допомоги вагітним вкрай важливе сьогодні.
Звичайно, що є зараз міграція жіночого населення, є, відповідно, чоловіки зараз воюють, да. Не так часто жінки перебувають на обліку по вагітності з різних причин. І тому демографічна криза відчутна.
Сподівається на поліпшення демографічної ситуації голова Рівненської обласної ради Андрій Карауш. Події останніх кількох років точно не сприяли зростанню народжуваності. Однак, додає, необхідно адаптуватися до нової реальності та створювати умови для виходу із демографічної кризи.
Наша область Найперша, найкраща в Україні з приводу народжуваності. Але 2 роки з початку ковід, зараз війна, і планових обстежень на районах для жінок вагітних, для породіль не проводиться. А якраз даний автомобіль дозволить мобільній бригаді виїжджати в наші райони і обстежувати жінок.
Всього по регіонах України відправлять 30 таких автомобілів. Раніше у межах ініціативи Олени Зеленської Рівненщина отримала 3 швидких для обласної екстренки. Керівники області переконані, що це дозволить більш якісно надавати медичну допомогу населенню. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
25 грудня чи 7 січня цього року в Україні почали активно обговорювати питання щодо відзначення одного із найбільших православних свят в році – Різдва Христового. Як відбуватимуться богослужіння у храмах Рівного, чи відрізняються ці дати і коли планують святкувати мешканці міста, дізнавалися наші журналісти.
25 грудня – католицьке Різдво. Так його часто називають люди, які святкують народження Ісуса Христа 7 січня. Але, як виявляється, всі релігійні конфесії відзначають свято в один день – 25 грудня. Щоправда, за різними календарями. На Заході – за григоріанським, а, до прикладу, в Україні, Грузії, Сербії – за юліанським.
Коли держава переходила на григоріанський календар, були спроби і церкви перейти на григоріанський календар, але у зв'язку з тим, що ці спроби переходу на григоріанський календар державного життя були запропоновані радянським урядом, який, ми знаємо, як ставився до церкви, переслідував церкву, знищував церкву. І, власне, навіть самому духовенству не було достатньої проінформованості, ця спроба була невдалою.
Юліанський календар був запроваджений у 45-му році до нашої ери полководцем Юлієм Цезарем. Проте він виявився неточним, оскільки Земля повний оберт навколо Сонця робить орієнтовно за 365 діб 5 хвилин 48 секунд. А давні римляни вважали, що за 365 днів та повних 6 хвилин. Таким чином, за 1500 років юліанський календар відстав на 10 днів. Тож для більшої точності у 1582-му папою римським Григорієм XIII було ухвалено новий календар, який з 4 жовтня переніс людей відразу в 15-те. Відсьогодні він вважається міжнародним стандартом.
Церква не стоїть на місці, церква змінюється. І належить кожному розуміти, що і справді, коли ми дивимося за науковими посилами, то григоріанський календар більш точніший є. Бо зараз різниця між григоріанським і юліанським календарем становить 13 днів. Через декілька десятків років ця різниця буде 14 днів. І це пов'язано більш з астрономічними явищами, які впливають на відзначання того чи іншого дня.
Зважаючи на таку різницю у календарях, в Україні почали задумуватися над тим, коли Православна церква відзначатиме Різдво.
На Синоді Православної церкви було запропоновано цього року По парафіях, по окремих громадах, де більшість людей запропонує, власне, відзначати Різдво Христове, святкувати Різдво Христове 25 грудня, дозволити звершувати різдвяні богослужіння у цей день. Але після цього має бути поінформованість, відповідно, і митрополії, скільки людей було присутні на богослужіння, скільки громад в конкретній області.
Але тим, хто звик святкувати 7 січня і поки не планує переходити на новий лад, засмучуватися рано, адже різдвяні богослужіння у храмах відбуватимуться і в січні. Тобто цієї зими Православна церква України Різдво відзначатиме аж двічі.
Ми повинні розуміти, що перехід на григоріанський календар собою являє не лише тільки відзначання Різдва Христового. Це мінус 13 днів відсовуються всі свята, які є в церковному році, які ми звикли Покрова, це буде тепер 1 жовтня. Відповідно, так само і свято Богоявлення, це буде 6 січня, а не 19-го. Тому ми повинні розуміти, що поки що це є, не сказав би спроба, це є допуск людей, які бажають відзначати свято Різдва Христове 25 грудня.
Ми вирішили поцікавитися думкою рівнян щодо святкування Різдва. Хтось не планує змінювати традиції, а дехто до змін готовий.
Ну, якось привичне більше 7 січня. От, хоча колись може. Але наші діди, баби святкували 7 січня.
Для мене це не принципове питання.
Ви 7 січня святкуєте?
Нема різниці.
Я святкую двічі.
На мій погляд, 25 грудня навіть уже і готуємося до того морально.
Я думаю, 7 січня. А чому? Ну, тому що так завжди ми святкували. І то є від наших прадідів.
7 січня. А чому? Ну, так було, хай буде.
Так було, так буде. А якщо все-таки запровадять 25 грудня, як ви відноситеся до цього?
То будемо святкувати 25 грудня разом з всіма.
Тож, коли святкувати Різдво – вибір кожного. Зокрема, у храмах ПЦУ вже розпочали опитування щодо дати – 25 грудня чи 7 січня.
Ціле підземне містечко площею понад 5 тисяч квадратних метрів облаштували у Рівненській центральній міській лікарні. В укритті обладнали операційні з палатами, щоб у разі небезпеки медичний персонал міг безперебійно лікувати хворих. Як виглядає бомбосховище, бачили наші журналісти.
У компанії священників та перших осіб області головний лікар Рівненської міської лікарні Євген Кучерук проводить екскурсію укриттям медзакладу. Після початку повномасштабної війни раніше занедбане підвальне приміщення осучаснили та привели до ладу. Зараз тут просторі коридори, сучасні палати та операційні. Все для того, щоб у випадку потенційної небезпеки продовжувати працювати.
Ми бачимо прекрасні умови, навіть операційні. Є На нульовому і нижче нульового рівня, фактично для безперебійної роботи. Вони обладнані, ці палати і операційні, альтернативним живленням, безперебійним. Фактично, ми розуміємо, що маємо готуватись до складніших варіантів, сподіваючись на те, що вони не будуть застосовані.
Загальна площа укриття 5360 квадратних метрів. Фактично, це ціле підземне містечко, яке обладнане для роботи медиків під час повітряних тривог. Заступник головного лікаря з технічних питань Ігор Шаров розповів, що вже зараз в укритті є 40 ліжкомісць. У перспективі цю кількість можна буде збільшити.
Об'єм був робіт дуже великий, це був звичайний нульовий поверх, технічний поверх, ми його переобладнали, зробили такий поточний ремонт, і воно зараз виглядає, ну і відповідає суморівневі.
Робота над облаштуванням укриття триває. Оздоблювальні роботи виконують студенти першого рівненського профтехучилища. Для них це свого роду практика, поєднана з корисною для громади справою. Сам же ремонт бомбосховища, за словами очільника області Віталія Коваля, профінансували іноземні спонсори.
Це приклад такого бережливого ставлення саме до державних коштів, до коштів платників податків, тому що саме цей ремонт виконаний з зусиллями, силами і фінансуванням міжнародних благодійників та меценатів місцевих, які в знак поваги до медиків, хто чим міг допомагав, хто будівельними роботами, хто матеріалами, хто ліжками, хто обладнанням. І, по суті, наша приказка «світу паниця, бідному рубашка».
У майбутньому в підземному містечку міської лікарні хочуть зробити більш потужною систему вентиляції і відремонтувати ще одну частину підвального лікарняного корпусу. Під час повітряних тривог в укритті зможуть перебувати не лише персонал медзакладу та хворі, а й пересічні громадяни. Для естетичного комфорту громадян на стінах бомбосховища розмістили фотосвітлини із визначними місцями України. А ще тут можна побачити портрет молодого кобзаря Тараса Шевченка, знайдений в архівах лікарняної бібліотеки. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Питання платіжок за газ, плану дій у разі аварійного відключення електроенергії у місті на тривалий термін та програми часткової компенсації вартості електрогенераторів для ОСББ депутати Рівненської міської ради обговорювали досить жваво. Висували пропозиції, рекомендації та навіть претензії. А от коли мова зайшла за екологічну складову у Рівному, міських обранців як вітром здуло. Ось таким цього тижня був черговий депутатський день у Рівнераді, на якому побували і наші журналісти.
Обговорення актуальних проблем Рівного та пошук шляхів їх вирішення. За ось таким планом працюють міські обранці під час депутатських днів. Щоправда, цього разу від стандартів дещо відійшли. У порядку денному три важливі для обласного центру питання. Почали з останнього щодо порядку оплати рахунків за газ для населення. Нагадаємо, що з 1 травня мешканцям обласного центру, як і всього регіону, змінили газопостачальну компанію.
Так склалося в силу тих чи інших причин, що Ресурс газу для населення попередньому постачальнику Рівнегаззбут не був виділений на травень місяць, відповідно потім і на червень місяць. І урядовим рішенням від 8 червня всіх споживачів, які знаходились на поставці ТОВ «Рівнегаззбут», було переведено на постачальника останньої надії, він так називається, газопостачальна компанія «Нафтогаз України».
Після цього у абонентів почали виникати проблеми з платіжками, оскільки за фактично спожитий газ потрібно було сплачувати на рахунок «Нафтогазу», а от передавати показники та сплачувати за доставку і далі «Рівнегазу». Про такі зміни дізналися не одразу, тож навіть через півроку, коли ситуація, здавалося б, стабілізувалася, у деяких громадян питання виникають і досі.
На сьогоднішній день маємо ситуацію, коли ряд споживачів мають якусь заборгованість або переплату в ТОВ «Рівнегаззбут» і мають поточні вже платіжні зобов'язання з НАК «Нафтогаз України».
Депутат Рівнеради Володимир Валявка зауважив, що за споживання газу окремі абоненти, які є приватними підприємцями, отримували по дві платіжки, але з різними сумами. Тож у людей виникало логічне питання – кому, скільки і за що платити.
Оператора газотранспортної системи є спеціальний облік, де, коли і коли споживач перейшов від одного постачальника до другого постачальника. Це все зафіксовано, але чомусь Рівнегаззбут хоче собі також привласнити, чи вимагає подвійну оплату.
Тобто подвійна оплата за одне й те саме.
Подвійну оплату.
Після тривалих розмов та різних варіантів остаточного рішення так і не прийняли. Тож перейшли до наступного питання – часткової компенсації вартості електрогенераторів для ОСББ. З цим депутати впоралися швидко і наостанок залишили тему змін клімату та як до них адаптувати місто.
З 60-го року зростання температури вже відбулося на більш ніж 1 градус. Паралельно з цим відбувається також і зростання річної кількості опадів. Воно не таке динамічне, але проблема в тому, що вони починають розподілятися дуже нерівномірно. В якийсь короткий проміжок часу випало дуже, дуже багато опадів, дуже сильна злива, а потім 2-3 тижні зливи немає і починається посуха. І це є проблемою, власне, для всього. До чого це все призводить, ви прекрасно самі бачили на вулицях нашого міста.
Але, як виявилося, проблеми затоплених вулиць, боліт поблизу житлових будинків і підтоплень підвалів депутатів Рівнеради не цікавлять, адже у залі із кількох десятків обранців залишилося всього 6. Аліна Пучка, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Передати красу у чорно-білих тонах. Фотохудожник Олександр Харват та його учениця Марина Долганова презентували спільну виставку. Це портрети відомих рівнян, які закоханістю у свою справу відтворюють красу у буденних речах. Більше про ідею фотовиставки знають наші журналісти.
Творчий дует вчителя і учениці у Рівному презентували виставку фотохудожника Олександра Харвата та його підопічної зі школи фотографії Марини Долганової. В об'єктиві незвичний погляд на красу у чорно-білих портретах рівнян, справжніх у своїх буденних справах.
Хотіли показати, що певний вік, який наступає у кожної людини, він також є об'єктом певної краси, шарму, що ці люди, що кожна людина пройде через цей вік.
Люди зображені на світлинах здебільшого старшого віку і переважно чоловіки. Ще один задум цієї виставки – спростувати стереотип, що краса притаманна лише молодим жінкам.
Мені здається, останнім часом, хоча, напевно, так було завжди, в нашому суспільстві досить багато сумних прикладів ейджизму. Ми його бачимо повсюди. Це може бути, знаєте, якийсь такий невинний коментар, репліка, щось таке зовсім легке на перший погляд, але насправді воно ображає людину.
Якщо Олександр Харват – знана персона у рівненському культурному просторі, то Марина Долганова робить лише перші кроки у мистецтві фотографії. Героїв своїх світлин автори знімкували у їхніх майстернях, студіях та просто на робочих місцях.
Я фотографую зовсім нещодавно. У липні я отримала сертифікат із школи фотографії Олександра Харвата. І ось по закінченню він запропонував мені провести разом якусь виставку. Ми подумали над темою. Ідея якось прийшла сама по собі, видно, я її довго виносила в голові.
На презентацію виставки прийшли як люди, які зображені на світлинах, так і друзі та знайомі авторів. Рівняни та гості міста зможуть переглянути виставку упродовж місяця у ТРЦ «Злата Плаза». Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Отримати гуманітарну допомогу, консультації з юридичних питань, інформацію про вільні вакансії в регіоні та навіть просто попити кави з іншими маріупольцями. У Рівному відкрили центр підтримки вимушених переселенців із Маріуполя. Більше про його діяльність, напрямки роботи дізнавалися наші журналісти.
Маленький Маріуполь у Рівному – так люди називають центр підтримки вимушених переселенців із Маріуполя та найближчих до міста сіл, який відкрився 11 листопада. Це вже 16-й такий в Україні. Перший був створений рівно 200 днів тому в Дніпрі.
Наша головна мета, щоб маріупольці відчували підтримку та допомогу, не втрачали віру в нашу державу Україну і віру в себе.
І сьогодні ми формуємо такі громади, такі осередки для того, щоб вони гуртувалися. Гуртувалися і чекали нашої перемоги, чекали на повернення нас, як маріупольців, до героїчного українського Маріуполя.
У центрі підтримки всі працівники-переселенці, 12 з Маріуполя та психологиня з Лисичанська. Вони допомагатимуть і консультуватимуть людей із різних питань.
У нас допомога буде юридична для тих людей, які мають певні проблеми, наприклад, з оформленням певних документів. У нас буде така допомога, яка дасть можливість людям знаходити нову роботу, знаходити житло для людей, якщо у них зовсім немає житла. Одне із направлень також – це психологічна підтримка.
На базі центру навіть працює своя міні-школа, де з дітками буде займатися дипломований викладач, дбатимуть про дозвілля всіх вікових категорій. А кожні 2 тижні переселенці будуть отримувати гуманітарну допомогу в розрахунку один пакунок на сім'ю.
Там будуть і продуктові набори, там і набори будуть гігієни. Вони будуть формуватися від тих запитів, які будуть робити маріупольці при реєстрації. Тому от зараз іде зима, і люди просять деякі ковдру, деякі, наприклад, якщо в сім'ї є школяри, то їм потрібні там шкільне обладнання. Тому, ще раз повторюю, буде формуватися від того, які будуть великі запити у маріупольців. Ну, тобто це буде певна статистика.
На відкриття центру «Я Маріуполь» прийшло кілька десятків людей. Для них це можливість зустріти знайомих, завести нових друзів, оскільки всі вони мають спільне рідне місто зруйнувала рашистська орда. Однак вони не засмучуються, а вірять, що незабаром Маріуполь знову буде українським, ба навіть вже будують плани по його відновленню.
Дуже чекала, тому що я тут одна з мамою. Мамі 94 роки. Вона тут поламала шийку бідра. І мені дуже важко, ну, без своїх людей. Люди всі добрі, всі наші, кажуть, Україна. Ну, своїх рідних маріупольців хотілося побачити. Будемо відновлювати все. Хоч я вже і в возрасті, ну, надіюсь. І маму привезти додому ще.
Мера дуже приємно, ну, дуже приємно бачити, тому що, ну, це, знаєте, це твоя, ну, родина, скажімо так, це твоя земля, це твої рідні. Ми ж, знаєте, вже стали як, ну, ми друг друга не знаємо, а ми ж рідні стали люди, зовсім рідні. То як, ну, якщо бачиш частинку свого міста, знаєте, то, ну, сумуєш, звісно, ну, все одно сумуєш, там твоє життя, там твоє серце залишилось.
З початку повномасштабного вторгнення із Маріуполя евакуювалося більше 200 тисяч мешканців, близько 15% обрали для життя країну-агресорку. Ще про десятки тисяч, а можливо понад сотню, інформації немає.
З початку повномасштабного вторгнення на Рівненщину приїхало 80 тисяч внутрішньо переміщених, а зараз залишається в області 38 тисяч людей.
Саме маріупольців близько 700 сімей. Тобто це одна з таких, ну, багаточисельних громад, яка осіла на теренах нашої області.
Центр підтримки «Я Маріуполь» у Рівному відкрився за адресою Міцкевича 5. Працюватиме з понеділка по суботу з 8 до 18 години. Аліна Пучка, Ярослав Бондарчук, випуск новин.
Україна сильна, об'єднана і обов'язково переможе, адже за свободу незламної держави бореться кожен з нас. Команда «Сфери» бажає вам спокійних вихідних. До зустрічі!